Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я отримала сюрприз-бокс феї єдинорогів від GreatBox. Це подарунок для моєї онучки Софійки. Однак я вирішила подивитися, що всередині, перш ніж подарувати. Посилку я забрала на новій пошті. І зараз я її відкриваю. Чесно кажучи, я приємно здивована. Усе запаковано дуже дбайливо. Подарункова коробка загорнута у пухирчасту плівку, щоб не пом'ялася. Видно, що подбали, аби приїхала цілою. Так, дістаю коробочку. От сама коробочка. Виглядає просто чудово. Яскрава малинова кришечка, ніжна стрічка з бантиком. І така приємна деталь, етикетка, твоя коробочка радості. Нижня частина з крафтового картону, приємна на дотик. Виглядає святково, але не кричуще, саме так, як має виглядати гарний дитячий подарунок. Усе в гармонії, кольори пасують один до одного. Розкриваємо коробочку. Ой, як гарно всередині! Усе вкладено в м'яку паперову соломку. Одразу видно, що кожну річ розміщували з турботою. І навіть пахне чимось приємним. Що ж це таке? Так, це схоже на лаванду, дуже приємний аромат. Відразу відчувається, що коробку збирали з любов'ю. Так, перше, що я бачу, якийсь паперчик, зав'язаний атласною стрічечкою яскравою. Що ж це таке? Розв'язуємо стрічечку. О, ба, да це лист від феї єдинорогів. Гарний папір, шрифт охайний. Слова не буду вам читати, но вони ніби з казки. З таким листом навіть дорослі починають трохи вірити в диво. Так, що далі у нас? Тут є підвісочка з єдинорогом на м'якому текстильному шнурочку. Така легенька, ніжна, виглядає витончено, без гострих країв, можна носити хоч щодня.
Сюди покладемо підвісочку. Так, далі набір наклейок і тимчасових татуювань. Яскраві, різнокольорові, дуже милі. Діти такі речі дуже обожнюють, точно буде їм весело. Сюди покладемо. Так, що в нас далі? О, бачу, це корона з квітами. З квітами, дивіться, які гарні квіточки. Квітами, вушками та рогом єдинорога. Легка, корона легка, акуратна, обруч обтягнутий атласною стрічечкою. Корона виглядає казково. Без зайвого блиску, але дуже святкова. Софійка буде у захваті 100%. Що далі бачу? А далі чарівна паличка феї. Рожева, блищить з тонкими стрічечками. Така легенька, що хочеться одразу махнути нею і сказати: чари, здійснюйтеся. Разом із короною ця паличка створює справжній образ маленької феї. Подивіться, як усе гарно, все підібрано. Усі речі між собою пасують, виглядають як частини одного чарівного світу, без зайвого, але з настроєм свята. Але, здається, в коробочці ще щось є на самому дні. О, дивіться, згорнутий пакуночок у зеленому жатому папері. А зверху наклейка «Сюрприз для чарівної дівчинки». Як цікаво! Оце справжній момент інтриги. Розкриваємо сюрприз. Акуратно. Розкриваємо. Ба, всередині лялечка Блайз. Яка вона мила, з великими очима, довгим волоссям, красивою суконькою.
Обличчя у неї таке виразне, що здається, ніби вона зараз щось скаже. Волосся блискуче, м'яке, його можна розчісувати, заплітати косички, гарна сукня акуратно пошита. І навіть маленькі черевички, дивіться. Видно, що лялечка зроблена гарно. Не просто іграшка, а справжня героїня для дитячих історій. Я уявляю, як Софійка відкриє коробку і знайде цей сюрприз. Тут же мить очі засяють, а усмішка розквітне. Справжня магія дитячої радості. Бо лялька така ж чарівна, як і весь бокс. Ніби вийшла просто з казки про феї єдинорогів. Дуже гарне рішення додати невеличкий сюрприз до боксу. Він робить подарунок ще теплішим та особистішим. І саме він створює те особливе відчуття дива, коли здається, що казка справді поруч. Мені справді подобається цей набір. Усе акуратно, ніжно і з душею. Видно, що кожну деталь продумали, щоб дитині було приємно. Тепер усе складу на місце. Нехай чекає завтрашнього дня, коли Софійка відкриє цю красу. Я упевнена, цей момент вона запам'ятає надовго.